Перші два народні депутати вже визначилися, де святкуватимуть Новий рік. Олександр Дубінський та Андрій Одарченко зустрінуть новорічні свята там, де вітати з Новим роком дурний тон, тобто у слідчому ізоляторі. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. У відео далі розповім, як ці два самураї йшли до цього геть різними шляхами воїнів. Так, Олександр Дубінський переїхав до слідчого ізолятора ще 14 листопада. Його було відправлено під варту на 60 діб за підозрою у співпраці з російськими спецслужбами. Цього ж тижня за Дубінським під арешт пішло і його майно. ДБР загалом арештували 39 об'єктів нерухомості, 23 квартири в столиці, 8 земельних ділянок, 2 будинки та 15 автомобілів. Колега Дубінського по парламенту, але не по кримінальному переслідуванню, Андрій Одарченко. Його підозрюють у підкупі голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма. На відміну від Дубінського, санкція Одарченку передбачає заставу. Суд призначив суму застави у розмірі 15 мільйонів, тож у Одарченка ще є шанс зустріти Новий рік без решіток на вікнах. За версією слідства, Одарченко надав Найєму 0,39 біткоїна, що було еквівалентно 10 тисячам доларів. Це вважають правоохоронці частина хабаря. Слідчі кажуть, що Одарченко хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко очолював посаду ректора. Сам підозрюваний закиди у криптохабарництві відкидає. За його версією, слідство сфабрикувало записи прослуховування їхніх зустрічей. Навіщо взагалі Одарченко давав Найєму біткоїни? Вочевидь, бо він насправді криптодепутат, цифровий нардеп, диверсифікований народний обранець на блокчейні. Просто процитуємо пояснення.
Мустафа попросив мене, щоб я навчив його користуватись криптою. Я сам не вмію, тільки нещодавно купив криптогаманець, який у мене вилучили. Він порожній, там зеро, нічого немає. Я не переводив йому жодних біткоїнів. Ми з Артемом Чернецьким просто налаштували в готелі «Хілтон», показали, як користуватися.
Третій на черзі депутат із Хмельниччини Сергій Лабазюк. Його днями викрили у хабарництві. Він намагався отримати 1 мільярд гривень фінансування для своїх будівельних компаній від Мінвідновлення, але був взятий під час передачі хабаря у розмірі 150 тисяч доларів. Тож, якщо врешті через покази Найєма два нардепи зустрінуть Різдво у слідчому ізоляторі, Мустафу можна буде назвати справжнім українським грінчем, викрадачем Різдва. Друзі, у мене все. Не забувайте підписуватись на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор». Обов'язково ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.